Україна! Україна!
Херсонський державний університет – один із найстаріших та найавторитетніших закладів вищої освіти півдня України, зіткнувся з безпрецедентними викликами у своїй історії. У квітні 2022 року, після повномасштабного вторгнення російських військ та окупації Херсона, університет був змушений тимчасово припинити свою діяльність на рідній землі.
У складних умовах окупації, коли панувала невизначеність та загроза, колектив Херсонського державного університету виявив надзвичайну стійкість та відданість своїй справі. Значна частина викладачів та співробітників, ризикуючи власною безпекою, залишалися в окупованому місті, намагаючись підтримувати зв'язок зі студентами та зберігати український освітній простір. Завдяки самовідданості та мужності в онлайн-форматі проводилися заняття, консультації та підтримувалася академічна спільнота. Однак, розуміючи неможливість повноцінного функціонування університету під контролем окупаційної влади, було прийнято важке, але необхідне рішення про релокацію.
У квітні 2022 року Херсонський державний університет знайшов свій тимчасовий прихисток в Івано-Франківську. Переїзд став складним логістичним і організаційним завданням. В умовах активних бойових дій та руйнування інфраструктури, переміщення матеріально-технічної бази, документів та, головне, людського потенціалу вимагало неймовірних зусиль. Завдяки підтримці Міністерства освіти і науки України, Івано-Франківської обласної військової адміністрації, Івано-Франківського національного університету імені Василя Стефаника, який гостинно надав свої приміщення, а також зусиллям самого колективу ХДУ, процес релокації став реальністю.
Розпочавши свою діяльність на новому місці, Херсонський державний університет зіткнувся з новими викликами: налагодження навчального процесу в незнайомих умовах, адаптація студентів та викладачів до нового середовища, відновлення втрачених зв'язків. Проте, незважаючи на труднощі, університет зумів швидко відновити свою роботу, використовуючи змішану форму навчання, поєднуючи онлайн-лекції з аудиторними заняттями на базі партнерських закладів Івано-Франківська. Сьогодні Херсонський державний університет в Івано-Франківську – це не просто переміщений заклад освіти, а повноцінний осередок науки та знань, який продовжує готувати висококваліфікованих фахівців для України. Університет активно розвиває свої освітні програми, проводить наукові дослідження, підтримує студентські ініціативи та зберігає свою унікальну ідентичність.
Після рішення про переміщення Херсонського державного університету до Івано-Франківська у квітні 2022 року, що було викликано російською окупацією Херсона, співробітники факультету психології, історії та соціології продемонстрували неймовірну відданість своїй справі та українському народу.
Протягом тривалого часу, всупереч смертельній небезпеці, вони продовжували здійснювати освітній процес онлайн для своїх студентів, які залишалися в окупації. Цей період став не лише часом передачі знань, але й потужною просвітницькою місією. Викладачі факультету активно вели онлайн-діяльність, спрямовану на підтримку патріотичних почуттів херсонців, зміцнення їхнього духу та віри у неминучу перемогу України. В умовах жорстокої окупації, ризикуючи власним життям, вони зуміли провести випуск бакалаврів та навіть здійснити набір на перші курси, засвідчивши тим незламність української освіти.
У цей надскладний час Херсонський державний університет фактично працював на два фронти, маючи два офіси. Один у Херсоні, у глибокому підпіллі, де діяльність велась з неймовірною обережністю, та інший в Івано-Франківську, у гостинних стінах Прикарпатського національного університету за адресою вулиця Тараса Шевченка, 14. Першочерговим завданням для тих, хто зміг переїхати на Прикарпаття, стало облаштування нового тимчасового дому. З наближенням зими виникла нагальна потреба підготувати надані приміщення до холодів, створити комфортні та безпечні умови праці. Крок за кроком, силами ентузіастів, старі аудиторії перетворювались на сучасний офіс з навчальними класами та адміністративними кабінетами. У цей час, попри відсутність офіційних зелених коридорів, викладачі та студенти продовжували ризиковано переміщатися з окупованого Херсона на вільну українську землю.
З часом Херсонський державний університет потужно заявив про себе на Прикарпатті, ставши не лише місцем навчання для своїх студентів, але й справжнім осередком науки, просвітництва та підтримки для усіх земляків, які змушені були покинути рідну домівку. Факультет психології, історії та соціології відіграв у цьому процесі одну з ключових ролей, демонструючи незламну віру у майбутнє України та важливість освіти навіть у найскладніші часи.
11 листопада 2022 року стало для кожного херсонця символом довгоочікуваної свободи. Збройні сили України повернули місту волю та надію на повернення до нормального життя, до рідних домівок та університетських стін. Не став винятком і Херсонський державний університет.
Після розмінування території декан факультету психології, історії та соціології отримала дозвіл відвідати п'ятий корпус, будівлю, яка до окупації була домом для викладачів та студентів факультету. Це місце ще зовсім недавно, напередодні повномасштабного вторгнення, вирувало життям та науковою думкою. 22 лютого 2022 року тут із радістю відкрили надсучасний ліфт, що забезпечував безбар'єрний доступ для осіб з особливими потребами. А вже наступного дня, 23 лютого, у модернізованій сучасній університетській бібліотеці, яка також розміщувалася у п'ятому корпусі, вчені факультету провели потужну наукову конференцію.
Те, що постало перед очима декана після звільнення Херсона, не піддавалося жодному людському розумінню. Руйнування та мародерство, які вона побачила, не вписувалися в жодні уявлення про цивілізованість, про людяність, про цінності викладача чи педагога. Приміщення факультету були повністю розграбовані та понівечені. Зі стін зникли меблі, сучасна техніка, навіть костюми творчих колективів та книжковий фонд модернізованої бібліотеки були вивезені окупантами. У коридорах валялись розірвані книги, понівечені документи, всюди виднілися сліди вандалізму, вибиті вікна та двері. Дика орда безжально пройшлася серцем рідного факультету.
Проте, попри весь цей жах, викладачі і співробітники факультету змогли зберегти найцінніше. У глибокому підпіллі, ризикуючи життям, вони переховували залікові книжки студентів і артефакти археологічного музею факультету. У 2024 році їх вдалося перемістити до Івано-Франківська, де і відбулось урочисте відкриття їхньої експозиції.
Сьогодні, в умовах постійних російських обстрілів, частина колег продовжує працювати в Херсоні, навчаючи студентів онлайн. Попри руйнівну війну, попри біль втрат та спустошення, колектив факультету психології, історії та соціології Херсонського державного університету зберігає незламну віру у неминучу перемогу України, в обов'язкове повернення до рідних університетських стін у вільному Херсоні. Їхня відданість освіті та науці є свідченням незламності духу та віри у світле майбутнє Херсонського державного університету.